Загалом Росія має зайти в цей діалог і на цю зустріч не як країна, з якою рахується в ролі партнера, а як агресор, якого покликали власне говорити про відповідальність. Тобто тут Америка має тиснути через санкції, тому що конфісковані російські активи знаходяться в руках європейців, є також низка інших болючих економічних санкцій, і Росія зараз дійсно не в хорошому економічному стані. Тобто, насправді ситуація для Росії дуже погана, і чим більше вона ускладнюється, тим більше, власне, Росія стає агресивною. І ми зараз вже бачимо, що російська економіка може впасти буквально за маленький проміжок часу, навіть місяці, а не роки. І Америка має використати це і, власне, поставити серйозні умови з чіткими дедлайнами, тобто який пакет санкцій вбивчий для російської економіки буде введений за будь-яке порушення, плюс, звичайно, озброювати Україну, тобто говорити про посилення нашого фронту, надання американської зброї через європейські закупівлі. Немало роль відіграє, власне, консолідована позиція, тобто також аргумент того, що і європейці, і британці, і американці, Україна, вони як сильний союзник разом, тобто Росії протистоїть вся ця вісь і альянс, а не тільки говоримо про одну Україну. Ну і, звичайно, також інші інструменти, тобто це і введення додаткових торгівельних механізмів, підтримки Європи, зближення з Україною.